Молоде поповнення. Студентська свобода Івано-Франківська підсумувала результати п'ятирічної діяльності та відзначила завершення цьогорічної мобілізаційної кампанії. Цьогоріч молодіжне крило націоналістів поповнили більше сотні студентів франківських вишів. Активістам організували невеличке свято, молодь переглянула фільм «Іван Сила». Вибір стрічки не випадковий. Окрім доказу, що в нас є якісне українське кіно, сюжет також надзвичайно промовистий. Правда завжди переможе.
Франківськ завжди було студентське місто, завжди було активне місто, і студенти були тим рушійною силою, які змінювали цю країну. Тому ми сьогодні в черговий раз звертаємося до студентів з тим, щоб разом будувати цю країну, разом сьогодні усувати наслідки режиму, ну і в подальшому працювати над тим, щоб Україна дійсно була українською.
Активно ми проводимо час, проводимо різні акції, граємо веселі ігри, часто різні вишколи, виїзди в гори чи різноманітні екскурсії, як і політичного, так і пізнавального значення.